Голова правління фундації «DEJURE» Михайло Жернаков з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи справді фактично міжнародні партнери порушили табу, яке вони запровадили, негласне табу, яке запровадили з 2022 року, не критикувати різко і сильно Україну? Чи поки що це дуже м'які заяви, дипломатичні, виважені, без якихось різких рухів?
Скажу так, тут і багато чого трапилося вперше і трапляється в зв'язку з цим процесом. Так, тобто і мітинги, я думаю, про це вже не раз говорили, так, публічні такі великі мирні зібрання, це вперше за часів Великої війни. І критика, ну така досить чітка і жорстка з боку наших європейських партнерів. А от тепер і перший взагалі будь-який публічний коментар стосовно державної політики США, ну на моїй пам'яті так точно, за часів другого Трампа, причому з обох боків, від обох партій, від досить високих посадових осіб, досить авторитетних американських політиків. Тобто це явно не жарти. Тут багато ми говоримо про те, що, на жаль, Америка, ну просто це не є пріоритетом теперішньої адміністрації Трампа, нібито була така думка. Тепер ми бачимо, що двоє, ще раз, дуже важливих посадовців висловилися і дуже конкретно, і наголосили окремо на тому, що це підриває допомогу Україні, тому що, і це правда, я тут з їхньою оцінкою погоджуюся, одним із основних аргументів противників допомоги Україні є те, що Україна є те, що називається utterly corrupt, страшенно корумпована, страшенно жахлива, просто нема що діяти, нема чого дати ради і як, і тому треба зупинити підтримку, тому що кого ми підтримуємо. Такі аргументи лунають від наших ворогів, наших тих, хто закликає нам далі не допомагати. Очевидно, що це, ну, не має спільного з правдою. Звичайно, проблеми з корупцією є, але ми їх дійсно долаємо. Ми шалений зробили шлях за останні роки в цьому напрямку. І, звичайно, що оце скасування фактично НАБУ і САП дуже сильно це все підриває, це дуже очевидно багатьом. Тому дуже хотілося б, щоб ми все-таки цю сторінку закрили і не давали аргументів нашим недругам зупиняти допомогу Україні.
Президент заявив про те, що він несе законопроєкт, який має відмотати все, так би мовити, назад. І я трактую, зокрема, заяву президента також, дозволю собі це так, мовляв, все вирішиться, можете розходитись. Але чи справді ці протести припиняться з такою заявою?
Я не впевнений у цьому. Відразу скажу, що я не, ну, скажімо, я не можу говорити за всіх протестувальників. Я
Ваша думка.
за себе особисто скажу. Я Я би впевнився у цьому, коли побачив би текст закону і побачив би 226 голосів на табло. Так? Тобто текст закону має повертати незалежність НАБУ і САП, має назад відкатати то погане, що ми зробили. Але не тільки. Давайте згадаємо, що і в цьому законі було прийнято, наприклад, розширення фактично легалізовано проведення обшуків без ухвали суду, що є абсолютно ганебною, абсолютно антидемократичною практикою. І це треба абсолютно також виправити назад, тому що ми багато орієнтуємося і зосереджуємося з зрозумілих причин на НАБУ і САП, але це також дуже важлива гарантія демократії і не втручання, і не атаки на права людей. А також інші є речі, які треба розвернути і перестати в них бавитися, вибачте, антидемократично. Я кажу про закон про так зване ототожнення адвокатом з клієнтом, яке насправді про заборону так звану, яке насправді є нічим іншим, як тиском на журналістів, інструментом тиску на журналістів, які хочуть писати про адвокатів. І я кажу про те, що інший процес відбувся, про який мало ми зараз говоримо, одночасно в такому дуже портновському, вибачте, стилі, одночасно з голосуванням за оцей ганебний законопроект, яким вбили незалежність НАБУ і САП, також проголосовано формування комісії замість міжнародних експертів, сформування Вищої кваліфкомісії суддів. Там будуть тепер фактично ключового органу в судовій владі. Там мають тепер це все вирішувати, хто буде наступними суддями, представники Медведчука і друзі, люди, пов'язані з Портновим, Павлом Вовком і іншими особами подібними. Тому це також все має абсолютно, ми маємо це виправити, тому що не тільки в НАБУ і САП у нас була проблема, яку створила нам влада в той день.
Зараз я відверто маніпулюю, попереджаю про це. Чи є ризики того, що Генпрокуратура могла вже отримати дані, які стосуються справ НАБУ, зокрема щодо пана Чернишова і подібних йому посадовців?
Не знаю, чому говорити про маніпуляцію, я скажу, як, ну, відразу так
Ну, бо я би мав триматися зараз осторонь цього і припускати, і додавати якісь слова про те, що можливо, ймовірно, потенційно.
розумію. Окей. Дисклеймер також, я не є найбільшим фахівцем в кримінальному процесі, хоча і маю вищу юридичну освіту. Не то, що ризик того, прокурор же ж анонсував в прямому ефірі, мені здається, тобто точно публічно були цитати його, що вони проведуть аудит, чи вже проводять аудит так званий справ НАБУ. Ну, це означає, як мінімум, Генпрокуратура тепер з їхніми повноваженнями, чи то Офіс Генерального прокурора, мають доступ до всіх справ, можуть їх передавати, дивитися в них, ну і всяке таке. Тому чи є цей ризик? Безумовно, цей ризик є. І вже є оглядачі, які кажуть про те, що, ну, скажімо так, частково, навіть якщо зараз все повернуть, деякі посадові особи, які або вже отримали підозри, або, наприклад, ще не отримали підозри, що теж дуже цікаво, Ну, можуть їх ніколи не отримати, тому що вже ознайомилися з тими матеріалами, які були в НАБУ, до яких раніше не мали доступу, і, ну, очевидно, що це має вплив і може мати вплив на подальший розвиток цих справ.
Я хочу, щоб ви відреагували на одну заяву генерального прокурора. Вона мене відверто і щиро здивувала. Руслан Кравченко стверджує, що він не просив збільшувати власні повноваження, які стосуються контролю або підпорядкування НАБУ і САП в його руках. Ба більше, генпрокурор переконує, що довідався про ці зміни до Кримінального кодексу з телеграму Ярослава Железняка, якщо не помиляюся, народного депутата. Чи витримує критику така позиція генпрокурора?
Тут не готовий вам взагалі сказати. Ну, хіба можу сказати за загальним правилом, розробка державної політики, якщо це стосується безпосередньо генпрокурора і його відомства, то він має бути долучений до цього, так? Тобто з ним мало би як мінімум проконсультуватися. Але з огляду на те, як робиться державна політика в Україні, ну, так само є стейкхолдерами НАБУ, САП, громадянське суспільство, профільні організації, експертні, ну і так далі. Їх ніхто не запитав, коли голосували блискавично за цей законопроект в Верховній Раді. Ну, це якщо не чемпіонськ, то за попередньої влади також так само блискавично навіть надрукували паперову версію, мені здається, для того, щоб призначити Луценка генпрокурором. Бачите, там генпрокурор, тут генпрокурор. Я думаю, що це порівнянні були речі між собою, також нічого хорошого там не було. Я до того, що мені невідомо достеменно, чи генпрокурор був в курсі. Мав би бути в курсі, але так само мало би бути в курсі всі ми, і можливість висловитися щодо прийняття цих ганебних законопроєктів цього не було. Тому
Тому зрозуміло, власне, що ви маєте на увазі. Якщо проаналізувати заяви, які ми отримали за 2 дні від ЄС, від Європейської комісії, точніше, від Сполучених Штатів, про яку ми вже згадували, є реакція різноманітних організацій, зокрема Європейського банку реконструкції і розвитку, які надають нам гроші, кредити і гранти. Що з нами трапиться, якщо можна по пунктах, якщо влада не відступить, якщо не повернеться принаймні те, що було, та незалежність, яка була в НАБУ і в САП до 22 липня, які наслідки це матиме для країни?
катастрофічні. І я зараз навіть не про гроші. Ну, кажуть про те, що гроші, аргументи наших партнерів фінансові були одним із вагомих, щонайменше, при прийнятті рішення про те, що треба, ну, очевидно, якесь подібне рішення було прийнято, якщо вже президент анонсував новий законопроект. І в цьому це зіграло роль. Але мене страшить не це. Я набагато більше боюся, відверто скажу, іншого сценарію, що якщо цього не станеться, або якщо навпаки станеться набагато гірше, тому що ми вже чуємо і бачимо повідомлення про те, що організаторам мітингів будуть закон приймуть якийсь, але організатори мітингів будуть шити державну зраду на рівному місці, чи, не дай Бог, так, чи наступним кроком спробують санкціонувати, наприклад, Томаша Фіалу, якому належать два видання ключових незалежних, «Українська правда» і НВ. І мені страшно, що буде відбуватися в подальшому, тому що зараз ці мітинги, вони дуже позитивні, дуже мирні і дуже, так, це така м'яка сила. Але все одно в них прослідковується інша емоція, прослідковується злість і інші подібні емоції. Не дай Бог, влада піде далі і взагалі покаже себе просто як Росія, не побоюся цього слова, то я думаю, що це матиме, ну, може мати абсолютно інший вимір, абсолютно іншу конотацію, абсолютно іншу форму такі мітинги. І тоді просто, ну, цей сценарій російський розірвання країни зсередини, ну, просто буде реалізований в тому числі в такий спосіб. Я відразу скажу, не треба тут буде винити людей, тому що ми вже бачимо спроби перекладання відповідальності, що люди виходять на мітинги, це створює картинку. Ні, вибачте, картинку створює оця політика про ще до того, як люди на мітинги вийшли, вже були повідомлення і вже були дзвіночки дуже погані стосовно переслідування активістів і стосовно невиконання закону по БЕБ і так далі. Тому для того, щоб нам оце деескалювати, для того, щоб нам не йти сценарієм розвалу країни зсередини, нам необхідно не тільки повернути незалежність НАБУ і САП, нам треба назад піти на першу клітинку, скажімо так, виконання закону, виконання реформ і не розвороту їх, і, не дай Бог, не іти шляхом Росії, переслідування активістів, журналістів і згортання демократії.
Тобто, на вашу думку, наступною ціллю можуть бути саме медіа?
Та не тільки на мою, я вже просто бачу це від авторитетних досить людей, які мають доступ до інформації, мають доступ до інших речей, що такі плани є. Ще раз кажу, в мене правда, в мене є відчуття, що Портнов перед тим, як його вбили, напевно, або про це думав, або про це мав інформацію, або відчував, і для чого ж він сюди їздив. І мене не полишає відчуття, що він сюди передав просто якийсь документ, який називається «План демонтажу української держави». Мене єдине дивує, чому топ-посадовці наші українські його дотримуються, таке враження, що просто до останньої букви. Я дуже хотів би, щоб ми це припинили і ну, не йшли цим шляхом, тому що це просто може коштувати нам всім державності.
Це все дуже сумно. Ви згадували про Бюро економічної безпеки.
І от я відкриваю зараз новину, якщо її не загубив, про те, що конкурсна комісія з добору голови цього відомства надіслала документи щодо Олександра Цивінського і знову його призначення на посаду.
Угу.
Наскільки я пригадую, то уряд відмовився його призначати. Це питання адресували новопризначеній прем'єрці Юлії Свириденко. Вона дуже так ухилилася від відповіді конкретної, бо я був якраз тоді в парламенті, коли все це відбувалося.
Угу.
Ми дуже багато говоримо про БЕБ, але дуже мало пояснюємо людям, чим ця структура займається. От я пропоную спочатку двома-трьома речами пояснити, що це таке взагалі. І друге, чи пов'язане непризначення голови Бюро економічної безпеки після незалежного, наскільки я розумію, конкурсу, якраз з тими подіями, які ми бачимо зараз цими днями. Чи не зовсім пов'язано?
Два слова: економічні злочини. Якщо дуже, це те, чим займається БЕБ, має займатися.
Угу.
Чим займається БЕБ насправді, великою мірою кошмарить бізнеси, вибачте за термінологію. Як і з багатьма, наприклад, СБУ, та, тобто герої, бойова частина це боги війни. Я як цивільний захоплююся, я думаю, як і багато інших, військові захоплюються. Це дійсно фантастика, те, що вони роблять для захисту України. Є тилова її частина, яка вбачає ворогів, вибачте, і яка ходить і обирає бізнес, на жаль, і займається не там, чим потрібно. Так само і в БЕБі, та? Тобто є частина, ну, бойової там частиною немає, але є легітимна частина, яка дійсно перевіряє, чи податки платяться, чи економічних злочинів немає, ухилення від оподаткування і так далі. Це про наповнення бюджету великою мірою. Але є, тому що вона недосконала сказати, що й найменше, тому що вона політично залежна, досить корумпована, все ще, на жаль. Там є елементи, які ходять і просто обирають бізнес, які приходять, кажуть, ми вам зробимо погано, якщо зараз не заплатите. Або якщо, наприклад, бізнес дозволяє собі чи подумає фінансувати когось із опозиційних політиків, чи щось іще таке, БЕБ може до них прийти і сказати: слухайте, ми вам зараз просто ваш бізнес закриємо, чи зробимо вам величезні проблеми в той чи інший спосіб. От тому дуже важливо цей інструмент з двох причин. І для генерації грошей, тому що дійсно треба боротися з ухиленням від оподаткування, там величезні там мільярди просто лежать в цих схемах, і тому ефективний БЕБ потрібен. І для того, щоб не використовувати його в політичних цілях для атаки на опонентів, на бізнеси, для кошмарення, вибачте, бізнесу в корупційних просто цілях. Для цього всього потрібен незалежний керівник, і для цього всього потрібна переатестація співробітників цієї служби.
Дякую вам дуже за відповіді. Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», з нами був на зв'язку.